Всім привіт! Радий вітати вас на каналі ChatGPTshow. Штучний інтелект ChatGPT тепер доступний в Україні. Нашу державу вилучили із списку країн, у яких заблокований чат-бот. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Ну що ж, алілуя, нарешті дочекалися, подумав я. Та швидко створив канал, на якому ми будемо задавати різні цікаві питання чату G P T, навчати його, прокачувати і взагалі створювати, творити та витворяти різну цікаву і не дуже діч, пов'язану з цим чатом. А отже, підпишись на канал, вімкни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, постав лайк і погнали. Ага, що б такого написати, подумав я, і закинув першу рандомну думку. Напиши вірш в стилі Тараса Григоровича Шевченка про велосипед. Чат напряг свої мізки і, трохи подумавши, видав мені таке. Хто каже, що ніяка річ не може бути краща за козацький коня, нехай таке слово кине вогонь, заплющить очі і нехай змовчить. Бо я знайшов у своїй прогулянці той ідеал, що йому немає рівних. Моє серце стало битись сильніше, коли я взяв у руки велосипед. Це кращий друг, який вміє всьому навчити, який веде мене по безкраїм дорогам. З ним я можу забути про проблеми і знайти заслужений спокій втомленим тілом. Хоча йому не дано говорити, я знаю, що він мені допоможе. І кожен раз, коли я сідаю на сідло, я відчуваю, що мені добре. Тож нехай казати ті, хто не знає, що велосипед не вартий пісень. Я знаю правду, і вона зі мною. І з велосипедом моя душа весела і щаслива стане. Ну, коротше, ось такий тексток він мені видав. Там ще можна обирати написання різних варіантів вірша. Але ж я знаю, що ви так само, як і я, чекаєте якогось екшену. Напиши вірш в стилі Т Г Шевченка з елементами гумору в реп-стилі. І він видав мені багато різних варіантів, наприклад, такі. Виїжджаю на вулиці на велосипеді, кручу педалі, як дикий свинець, їду на душі радість, як на праздник, спускаюся з гори, не чую дзвінок, йоу, всіх обганяю, минаю на дорозі, педалі кручу, як змія, звиваюсь, забуваю, там на-на-на-на-на-на-на. Ну, коротше, реально прям видав мені реп-текст. Ну, там, коротше, також було багато різних варіантів тексту. Я зібрав їх докупи, вибрав найкращі, скачав прикольний біт і зацініть, що з цього вийшло. Йоу-йоу, на біті Тарас Григорович. Спеціально для ChatGPTshow. Погнали!
Велосипед на вулиці міста, крутить педалі молодий хлопець. Раптом гума прокололася, упс! Та наш байкер не спасував, не здався. Він поглянув, зітхнув, мовив: діду, де ж твої пісні про життя, бідування? Я ж на велосипеді, як козак на коні. Не здамся, поки ще живий буду я. Колесо крутиться, вітер в обличчі, і душа від радості співає. Так легко кататися на двох колесах, це так неповторно, це так круто, йоу! І хоч на шляху бувають ями і грязь, та на велосипеді ми їдемо далі, бо це не просто спорт, це стиль життя, і кожен велосипедист герой на світі. Йоу, крутіть, крутіть, крутіть педалі свої, на велосипеді життя не здамо, бо ми на байку як на коні. І наша душа завжди вільна, крути, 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 на велосипеді своєму, бо життя це не жарт, а серйозно, і треба бути сильним завжди. Йоу! Та-да-та-да-дам, та-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-дам, та-да-да-дам. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть свої коменти. Та-да-да-дам, та-да-дам, та-да-да-дам, па-ба-ба-бам, па-ба-бам, па-ба-бам.